Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як відправити посилку до Англії. Заходимо в особистому кабінеті WesternBid в калькулятор пересилки із України. Країну призначення вибираємо Велика Британія, проставляємо габарити вашої посилки, проставляємо вагу, натискаємо «Розрахувати», і система вам видасть всі можливі способи доставки за введеними вами параметрами. Тут ви можете подивитись терміни та ціни на експрес-доставку та на звичайну доставку. Мене цікавить експрес-доставка, тож я вибираю ю пі ес Express, натискаю на неї. Ось тут вибираю свій товар, натискаю «Продовжити». Тут система вже підставила мої габарити, натискаю «Я підтверджую», «Продовжити». Далі опис англійською мовою копіюю, вставляю сюди. Опис українською мовою потрібно перекласти або написати від руки. Зараз напишу. Так, далі потрібно буде ввести ват-номер. Що таке ват-номер? Якщо ви не знаєте, натискаємо на нього, нас перекидає на статтю. Що це таке? У мене товар до ста п'ятдесяти євро, проданий на Etsy, тож я вибираю оцей ват-номер, підставляю його сюди. Далі Т Н Зет-код товару я вводжу свій, вам потрібно ввести свій. Якщо ви не знаєте свій, так само натискаєте на Т Н Зет, вас перекине на статтю, де можна буде його подивитись. Далі нас перекинуло на сторінку з адресою, вибираємо свою адресу, натискаємо «Продовжити». І ось нас перекидає ще, тут проставляємо галочки. Що стосується першої, додати вартість доставки в інвойс. Якщо вам потрібно додавати вартість в інвойс, ви її ставите, якщо не потрібно, не ставите. І натискаємо «Сплатити». Так, система грузить. Ось нас зараз перекидає на сторінку, де можна роздрукувати документи. Нас цікавить накладна, натискаємо «Накладна». Ось тут її друкуємо. Коли роздрукуєте накладну, потрібно буде просто наклеїти її на свою посилочку. Якщо ви хочете подивитись тепер, де знаходиться ваша посилка, так само заходимо в особистий кабінет WesternBid, заходимо у Мої відправки, надіслані посилки, ю пі ес FedEx. І ось вона, перша посилочка буде наша, яку ми тільки що створили. Номер відстеження у другій колоночці можете скопіювати та надати. Тут в кінці є документи, деталі, можете продивитись, роздрукувати, якщо потрібно буде. На трек номер можна натиснути, нас перекине на сторінку відслідковування. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним.